Хей, ну всім привіт, на каналі Апея, друзі, дайте вас обніму, серйозно, знаєте чого, того, що ви найкращі. Всі, хто підписався і поставив вподобайку, ви найкращі, серйозно. Ну і що вподобайку не поставив, то і підписочку, ну, знизу, обов'язково, ну серйозно. Друзі, нам скоро можна е, ці рекорди Гіннеса записувати там в книжки номер один нам ставити, тому що подивіться, що на сьогодні тюрма, тюрма, да, знову, ну не знову, а нова тюрма. Вже знову ми просто, ми професіонали вже цих тюрмах, я вам серйозно кажу, нам з закритими очима можна отак от проходити, я вам серйозно кажу, пройдемо, не переживайте, дивіться. Carnival of Terror. Коротше, дивіться, що ви розуміли, це типа цирку. Це типа цирку, і нас он до хлопчик з кульку, дай я тобі. А, а він що там стикує? Що ти стикуєш, брат? Пішли, давай. Так, коротше, друзі, я не знаю, що це з нас такий за чудовий е, просто е, потяг. Ну, мені здається, тут а, нам треба, походу, пішечки йти. Так, коротше, дивіться, це ще як- зараз ми просто повинні цей, е, як його, втікти з цієї, цього цирку. Просто нащо ми тоді тікаємо з цього цирку, якщо ми прийшли в нього самі? Ну, сер... Ні, це я вже всрався, якби, якби таке побачив. Я вам серйозно кажу. Ну я вам серйозно кажу, я би на ложа. Чекайте, що тут треба робити? Ага, ясненько, добре, пішли. Просто, друзі, що це вже за цирк? Ну де ви такий цирк бачили? Просто я вам серйозно кажу. Саме, саме нормальні тюрми ми проходили, ну не знаю, їх було декілька, тому що там то в бабусі ми були, там взагалі якісь м'ясорубки, подивіться, це цирк, подивіться, що це за ящ... Ні, я туди падати не хочу дуже сильно, знаєте. Тут просто якісь ящики. Пацан, що ти зі мною ходиш? Ти ж, ну, боже. Коротше, дивіться, це чекпоінт, до речі, ось так от, дивіться, ось так от тут повинні труби е, потухнути. Хтось горошку переїв, я вам серйозно кажу, давай вас капот. Чекай, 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 не, не спішимо, не спішимо. От, <laughs> давайте просто дивіться, продивіться, який цирк, друзі. Нащо ми тікаємо з цього цирку, якщо ми туди, ми сюди реально самі прийшли, ну серйозно. Ну, у нас логіка просто реально. Ну, до речі, ми ж проходили ай к'ю тест, друзі, ми в нас більше, ніж Ейнштейна, то ну, все нас добре, все нас добре. Значить, хто не бачив відео попереднє, там, де я проходив ай к'ю тест, тому обов'язково по підсказочці зверху або по посиланню під відео. Е, та, друзі, тому давайте погнали, коротше, дивіться, просто руки вилазять, тут у нас не то, що цирк, я би такий цирк прийшов, знаєте що, я просто вже, в мене вже кирпичики були б, могли б, могли б бути сто відсотків, я вам серйозно кажу. Оце цирк нормальний, ну серйозно, до речі, хто напише в коментарях, ви любите, ну, ви взагалі любите ходити в цирк, тому що я, чесно, я полюбляв ходити в цирк, там ці всі ведмедики, там всі всі трюки, серйозно, ну прикольно. Не скажу, що прям дуже скучно, а хтось прям взагалі боїться тих цирків, цих всіх клоунів, не знаю, мені прикольно. Прийшов, подивився, пішов, серйозно. Чекайте, чекайте, я зараз тут сам буду, стану цирком, реально буду тільки без страховочки тут в мене. Боже, тут щось газ вилізає, кричить, горить, я вам серйозно кажу, оце цирк, тут газу не економлять, серйозно, подивіться на ті труби, там не то, що згорає, так, чекайте, отак от давайте, так, по трубі, по трубі, серйозно, оце труби, я вам серйозно кажу. Скільки ми важимо, що ми реально по цим трубам такі безстрашні ходимо. І серйозно, мені цікаво просто, яка, який закон фізики тут працює в цих трубах, тому що вони просто висять в небі. Серйозно, ну, надійно зробили, серйозно, один раз зробили надійно і та й все. А, чекайте, давайте ми проходимо, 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 біжимо, просто подивіться, от мене такі, ба... до речі, ми, ми так все легенько проходимо, тому що в мене штанішки такі, я вам серйозно кажу. Так, от так от дівчинка вчиться, поди професіонал тут йде. Так, чекайте, до речі, я, друзі, оце, да, сто відсотків.
Нігтики підпиляли, під, підикюр, підикюр, да, підикюр. Опа, отак. Ай, за, ай, поспішив, поспішив, що ти, що ти спіс... Де... Так, дівчинка раніше нас іде, чекайте. Так не може бути, не може бути, не може бути. Нам зараз треба її дігна... Як дігнати, чекайте. Коротше, за нею бігти, чекайте, так, отак ось все, ми, ми просто ми паркуристи, я вам серйозно кажу. Нам можна буде тест якийсь по паркуру проходити. Музика прям, знаєте, така для, для хорора тюрми не дуже. Так, чекайте. Колесо. Ух ти, Васечка! Ей, за, ти що, з нож... Чекай, він з ножиком, він з ножиком. Чекай, чекай, чекай. А я, ти звідки тут взявся? Чекай, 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 чекай. Та заберіть! м- Та чекайте, чекайте, чекайте. Просто він... Е, я би, чесно, я би просто не знаю, я би якби такого побачив, що б я зробив. Серйозно, тупо з ножиком бігає. Васечка! На роботу йди, ти ж поїж, я не знаю, поспи трошечки, може вже щось в ньому погано трішки стало. Чекайте, що нам тут треба зробити? А, мені здається, нам тут треба запригнути. А, самі ми спригнули, супер. Так, чекайте, і пішли. Просто не кажіть, що мені треба на ті буде американські гірки. Я, до речі, я вам серйозно кажу, я колись катався на американських гірках. Е, серйозно, вони прям були прикольні. А там ще, коли, коротше, були металеві американські гірки, а були дерев'яні. Ну вони прям виглядали, ну, капець, сикотно, просто серйозно. Ти на них подивився, ти вже можна було б. Ну, я, <laughs> я не знаю, мені просто було дуже страшно, серйозно, на тих е, гірках, тому я просто, я довірився металу, а не дереву. Так. Боже, цей нас Джайм, чи як його так... Просто це, це самий мій, напевно, я на цих атракціонах ніколи не сяду. От, ну, от подивіться, куди ми під землю провалились. Тормози, будь ласочка. О, нітро? Чекайте, що? Що тут коїться, чекайте. І ми приїхали. Дорогі друзі, я тут трішечки злякався, що нас тут якщо вверх підкидало, а що в житті було б, я не знаю. Так, добре, давайте йдемо далі. Просто, що це за просто, що це за цирк? Серйозно, ми прийшли кудись, я не знаю куди, і ми тут зараз маємо звідси тікати. Ми могли просто не заходити і все. Ну, в принципі, ай, ну там не педикюр, там, напевно, що якийсь, ну, такий голочками масажик, масажик сто відсотків, так, і давай, давай біж. Сюди ми, ми професіонали, я вам кажу, ми професіонали, біжимо сюди, бі, і да. Ух ти ж, бистренько, Вася, бистренько, бистренько, я вам кажу. Чекайте, ось так, ось так, ось так, ці кульки, ці кульки, Моргенштерн. Я ще й присів.
Few moments later.
Ну, сюди, та тут... Думати ще треба. Так, мені його, чесно, я його вже боюсь, тому що він щось там портал. Нормальний у нас тут цирк, я вам серйозно кажу, в цей будинок сміху. Чекайте, де ми? Чекайте, а, а тут... Ой, я, я не бачив, я не бачив. А, тут... Ей, що? А, тут... Ні, я думав, що тут провалитись не можна, та я ще щось... Без, ну, безстрашний такий став. Добре, чекайте, тут все-таки можна провалитися. Чекайте, ось так, ось так, ось так. Ну, й, ручки, ручки нащо? Ручки нащо, то наш треба чіплятися. Ей, ну, біцуху треба качати, реально, щоб, ну там, ручки.
Чекайте, я чуть, ну, чекайте, ух, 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 сюди.
Few moments later.
Професіонали, ми професіонали. Ну, ну, я зараз, я вас зараз обніму, я вам серйозно кажу, ну це просто хто? Ну ви мені поясніть, що це тут коїться, я не розумію. Будь ласочка, просто, будь ласочка, поставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласочка, ну, вподобайку обов'язково, просто ментальні зв'язки, ментальні, ви найкращі, просто дайте, я вас розцілую, я вам серйозно кажу, ви найкращі, бачите, вподобайку поставили, я зразу прийшов, все правильно. Ну, серйозно, команда, командна робота, чекайте, що нам тут треба робити? Мені, якщо здається, ну як мені здається, якщо я не помиляюся, то мені ось тут треба, е, газу не економлять, серйозно, ну ви погляньте. Чекайте, ось так, ось так, ось так, ось так, і ми пройшли, так. Вау, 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 хто ж таке придумав? Це ж, ну, красавчик, хто таке придумав? Серйозно, тут... Ми пройшли, ми просто, ми професіонали, чекайте, так, ще один чекпоінт, просто нормальний нас цирк, просто гляньте, це вже не цирк, це вже якийсь палац, ну, знаєте, з мультфільма, з казочки. Ух ти, ух ти, нітро, нітро, біжимо, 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 оце, оце, оце горошечко, знаєте, оце дві тарілочки гороху на ніч з'їв, да, і зранку на роботу отак от, отак от, дайте, серйозно я вам кажу, так, чекайте. Це просто оце, оце, оце цирк, я би, я вам серйозно кажу, я би в такий цирк прийшов, політав, погасав і в замок прилетів. Так, чекайте, і все. Тут, тут ще й магія, дорогі друзі, я вам серйозно кажу, це вже, це вже не просто roblox, це вже якісь магія, ну, магія, серйозно кажу. Так. І куди цей телепорт веде, скажіть, що кудись йде на фініш. Да, на фініш. А, ух, ти ж нічого. О, це, це. Ай, ти, що ти, давай, ось так, о, очі на, о. А ну-ка, ось так, і давай ось так, підпрямуємо. Просто оце ми сальтухи робимо, крутимо, дивіться, дві, дві зразу просто, я вам серйозно кажу. А ну-ка, ось так, ну, ну, і куди? Я долечу. А, а, тут ще є, чекайте, не побачу, не побачу, перепрошую, excuse me. Так, чекайте, ну і летимо, летимо, ну давай. А, нормально ми три попри... Не можна було зразу вверх піднятися. А, о, до... Реакція, реакція, ман. Да, реакція чітка. Я серйозно кажу, прям бомбезна. І ура, все, біжимо, біжимо, ось так, ось так, ось так, ось так, летимо і ще... Фан чи фаха... Хос. Що? Та, чекайте, до речі, тут щось вже кінець якийсь, щось нас попереджає цей. Я його чесно не слухаю, тому що мені треба пройти. У мене одна задача. Чекайте, мені не хочу я туди йти. Мені не подобається, дорогі друзі, серйозно, просто, ну... А, ще, сері... Боже, це, ну, я не знаю, я би вже якби в такий цей прийшов буде... А, тут ще й нахил є, до речі, реально, тут є нахил. Чекайте, ось так, ось так, ну, давай, ось так, ось так, і чекайте. Це... Ви замітили, що кімната зменшилася? Серйозно, тут вже якась ілюзія, не то що... Та, чекайте, ось тут, о, так, ми обходимо, тут вже якісь, ну... А тут зер... тут зеркала якісь, чекайте.
Ми пройшли, ми професіонали. Чекайте, це якась скляна кімната, дуже якась ілюзія, це ж не те, що цирк, це ж якась комната сміху. А, то реально комната сміху, я вам серйозно. Е... А... Ой, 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 чекайте, ми тут професіонали. Такі... Нормальний у нас тут етап, я вам серйозно кажу, це ж не цирк, це ж, це ж вау. Просто чекайте, тут якісь нас... Ми найкращі, знаєте, ми найкращі, все, просто, ну так різко захотіли сказати. Хліпати, сказати, що нічого не було, ну серйозно, ну, да, ну будь ласочка, ну, ну реально, тут просто це, це вже не цирк, це ж якісь прикольчики. Ну, давай, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. І ми зараз пройдемо, пройдемо, ми пройдемо, ми пройдемо і сюди чи нас. Хух! Ми пройшли, я вас вітаю, чекайте, і що це таке? Е, наскільки я зрозумів, нам треба просто пропригати ось ці буде... О, ну, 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 і ось так, ось так, о, давай, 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 біжи, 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 біжи. Ну, будь, ла... будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. І ми пройшли, ми професіонали, просто я вам кажу. Ні, чесно, це просто вау, яка тюрма. Чекайте, і що? Ти тут знов, то ти як проходиш, серйозно, я, ну, я проходжу нормально, а ти що літаєш, ти так що... Е, я вам, пам'ятаєте, я вам казав, що я не хочу на ці горки їхати. Ми на них їдемо. Я не хочу. Просто подивіться на їхній стан, це не то, що це просто це... <laughs> Що це таке? Ні, в Роблоксі нормально, якби в житті було б, то я вже не знаю. Це капець можна було б, ну серйозно, це і... На взліт ідемо, я серйозно. О, тут ще й магніт, це як в Китаї зараз, знаєте, літають по, ну, потяги, ну тут так само, ну. Закріплення ніякого нема, магніти полюса тільки. Крута горка, знаєте, о, ми пройшли. Я вас вітаю, о, наша кабіночка, до речі. Я вас вітаю, друзі, і ми пройшли просто, ну, ми найкраще, ми прекрасно. Чекай, о, це що тут? Ще якийсь скейт-парк? Серйозно, далі полетіти можна, серйозно вам кажу. Ну, друзі, ви були на каналі A P U A, якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну, і підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну, і всім пока-пока-пока.